Колеги, вітаю. Місяць літа вже позаду. Соняшнички ростуть. Досіяли все, деякі сіяли в перших числах навіть літа. Так що по розвитку вони не дуже величенькі в нас зараз. Так, знаходимося на гібриді Сурест від Сингенти. Чи Сурест, чи Сурест. Так, це в нас тут так п'ятно, не знаю, з чим це пов'язано. Соняшничок маленький, кожен рік так. Так по полю декілька таких місць є. Сходи, все цей, але далі не росте. Це він може чуть-чуть ще виросте і таким залишиться. Тут п'ятно, там п'ятно, там п'ятно. Так. Обробили сонях п'ять днів тому. Давали тут трибенурона по тридцять сім грам препарата Містард. Геліантекса тридцять п'ять і триста грам тренда прилипача на гектар. Так, працювали по такому соняшничку. Тут я вже не знаю скільки пар. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьма пара на виході. <clears throat> Обдзвонив всіх, перепитав, ніхто, ніхто так не працював. Соняшник по полю, як бачите, нерівномірний. Є маленький, є здоровий, вирішили працювати. Неповна доза, не п'ятдесят грам, це тридцять сім. То, в принципі, соняшничок вистояв нормально. Тут нічого не видно, щоб десь щось припалило. Розвиток продовжується. Все добре. Так, по амб-, в основному амброзія тут була, де-не-де якась лобода. То сьогодні четвертий день, то думаю, попропадає. Перший рік так е, працюємо, що змішуємо препарати. То так одним геліантексом працювали, то знали, як працює. А тут е, є там ще поле, де раніше бризкали, там тридцять геліка давали і сорок два містарда. То теж хорошо все випалив. Так, обробили тут і через два дні провели міжрядну обробку. Е, що попроводили тріщини? Це у нас оранка по сої, пішли тріщини, щоб трошки їх позасипати. В міжряді засипали все це, в рядку де-не-де по лінії, от іменно посіва, то позалишалися ці тріщини. Ну, будемо сподіватися. Волога ще є. Після КРН таке доставав він мокру землю. То думаю, волога є, що соняшничок маленький. Хотілося б, звісно, щоб був вже трошки більший, щоб трошки затіняв краще міжряддя. Так, зараз перейду на сайберік, у нас тут далі посіяний. Ну, в принципі, в один день сіяли, то суттєвої різниці там в розвитку немає. Такий соняшничок, зараз покажу, щоб було зрозуміло, по коліна. Розвивається, лопатий такий.
Так, зараз дійдемо до Сайберіка. Туди вкрай ще Сузуку сіяв, але її пізніше на п'ять днів, тоді дощ не, дощ не дав досіяти тут. Так, такі тріщини маємо. Так, знову у нас тут п'ятно, бачимо просадку. Не знаю, може земельки накопати десь на якусь лабораторію відправити, щоб сказали, що воно. Так, прийшли на сайберік. Ну теж він так, я ж кажу, де, де такі п'ятна, де, то він цей просів по росту, не, не так розвивається. Тут, в принципі, так, дивіться, така амброзія, як її взяло. Думаю, пропаде. Де під листям, листя широченьке ось, де під листям амброзія, то є такі де-не-де, що не дуже його взяло. Ось трошки крутнуло, але думаю, що він відійде. Але нам головне, щоб соняшник воно не присадило. Як буде там трошки, трошки сори, то нічого страшного в цьому немає. Так, і ось. Там, який тільки що проходили соняшник, і тут. Це так по полю. Та сторона у нас там то вище, він вже вище колін. І тут балочка, наче й, наче й вологи повинно бути, але щось, щось не дуже. Чи холодно йому тут, чи я знаю. Так, такий соняшничок.